Троє учасників антитерористичної операції – капітан Юрій Бакал, старший прапорщик Віталій Сіладі та старший солдат Віталій Соловей – зустрілися напередодні Дня захисника України зі студентами Красноградського медичного коледжу. Зустріч мала на меті привернути увагу нашої молоді до тієї ситуації, що відбувається на сході України, донести правду про бойові дії від безпосередніх їх учасників, зміцнити моральний дух і почуття патріотизму серед молодих людей. Захід був організований адміністрацією Красноградського медичного коледжу спільно з працівниками краєзнавчого музею. Студенти у ході зустрічі підготували запитання до учасників антитерористичної операції. Молодь цікавилася, що відчуває людина, опинившись на війні, як проходить адаптація до мирного життя і коли в Україні нарешті запанує мир.
Мене звати Балла Ірина, я студентка Красноградського медичного коледжу, студентка другого курсу. Сьогодні у нас відбулася зустріч з бійцями антитерористичної операції. Мені дуже сподобалось їхні враження. Вони поділилися дуже цікавою інформацією, що в них там відбувалося. Про них я чула з телебачення, радіо. Ми задавали їм питання. Я також була учасником, і я поставила запитання, на яке мені більше всього хотілося знати відповідь. Це чи вірять вони в кохання і яке вони, що для них означає кохати. На що я почула дуже гарну відповідь. Бажаю їм здоров'я, це найголовніше, і щоб був мир в нашій країні, щоб все закінчилося дуже добре.
Красноградець Юрій Бакал з минулого року брав участь в антитерористичній операції, займався евакуацією поранених, працював у госпіталі, мало не щодня бачив смерть і людські страждання. Про війну потрібно говорити, переконаний Юрій Бакал, щоб у подальшому молоде покоління понад усе цінувало мир.
Дуже приємно було прийняти участь у заході, організованому працівниками медичного коледжу для їхніх студентів. Це дуже сприяє їхньому патріотичному вихованню, для їхнього загального розвитку, щоб вони були свідомими громадянами і патріотами своєї держави, свого міста і свого учбового закладу. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити частіше, щоб студенти більше пізнавали про події, які відбуваються не тільки в нашому місті, а й на всій державі.
Учасники антитерористичної операції на згадку про цей захід та із нагоди Дня захисника України отримали від студентів символічні подарунки.